Мовленнєва гра 1, 3, 5. Привіт, малята! Ось і настала пора зібрати врожай фруктів у садку. Дід Панас зібрав великий кошик з фруктами. Давайте їх порахуємо. Одне яблуко, три яблука, п'ять яблук, одна груша, три груші, п'ять груш, одна слива, три сливи, п'ять слив, один абрикос, три абрикоси, п'ять абрикосів, один персик, три персики, п'ять персиків, один мандарин, три мандарини, п'ять мандаринів, один лимон, три лимони, п'ять лимонів. Молодці, малята! До нових зустрічей!